Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Хлопці з Ем Ен Ес звернулися до Зеленського. Господи, що твориться у цій країні? Уже й до рятувальників добралися. Хто наслідки буде після обстрілів ліквідовувати? Страшна ганьба, далі мовою оригіналу.
Шановний Володимир Вікторович, звертаємося до вас від імені співробітників Д С Н С Херсонської області. Ми розуміємо, що ваше рішення відправити третину співробітників Д С Н С до Збройних сил крайня необхідність. На жаль, хто з нас піде на фронт, вирішується не за результатами атестації, як має бути, і як ви наказували. У нашому управлінні начальникам встановлено таксу п'ять тисяч доларів. Результати атестації нікому не цікаві, тому ви самі розумієте, що на службі залишається не найкраще, а ті, хто заплатив. Наскільки ми знаємо, така ситуація в інших областях. Щодо наші співробітники ризикують своїм життям, рятують українців та українок, у тому числі з-під завалів будинків, зруйнованих рашистським агресором. За час повномасштабного вторгнення вже загинуло понад сто українських рятувальників, постраждали не менше чотирьохсот. Ми звертаємося до вас, бо інших способів зупинити це свавілля більше немає. Просимо вас звернути увагу на навести лад і дати нам можливість робити нашу роботу.
В той же час державний омбудсмен Лубінець пише наступне, що не так із новим законопроєктом про мобілізацію. У цілому я, як омбудсмен України, погоджуюся з тим, що нашій державі варто нормативно вдосконалювати питання, які стосуються мобілізаційної підготовки та самої мобілізації. Однак це має відповідати нормам Конституції України та міжнародним угодам в галузі прав людини. На жаль, урядовий законопроєкт номер десять чотириста сорок дев'ять щодо правил мобілізації і цього разу має низку суперечливих норм. Низку зауважень до законопроєкту озвучила мій представник соціальних та економічних прав Олена Колобродова на Комітеті Верховної Ради України з питань соціальної політики та захисту прав ветеранів. Також відповідний лист вже відправили до профільного комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки. Загалом зауваження до нового законопроєкту про мобілізацію зайняли аж дев'ять сторінок. Нормативний казус є у питанні порядку виїзду за кордон чоловіків віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, які перебувають на військовому обліку або виключені з нього в установленому порядку. Тут питання у відмітках. Формулювання «зняти та виключити з військового обліку», яке вказується у військовому квитку, на практиці стає проблемою, яка потребує урегулювання. У законопроєкті йдеться і про те, що військове командування може встановлювати тимчасове обмеження права громадянина України на виїзд з країни. Однак, згідно з вимогами статті сімнадцятої Конституції України, Зе Ес У та інші військові формування ніким не можуть бути використані для обмеження прав і свобод громадян. Тож ці Пропоновані зміни суперечать Конституції України. Окрім цього, у законопроєкті пропонують передбачити обов'язок реєструвати електронний кабінет призовника військовозобов'язаного резервіста, за невиконання якого останні несуть визначену законом юридичну відповідальність. Проте таке положення законопроєкту не відповідає положенням Конституції України, закону України про захист персональних даних, правовим позиціям Конституційного суду України щодо офіційного тлумачення права на особисте та сімейне життя. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.